Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні показуємо вам чергового японського трактора. У нас вже були на каналі відеогляди про трактори серії L1, вони між собою всі дуже схожі. Але, як ви знаєте, японські трактори – це бушна техніка, і кожен раз ми привозимо новий екземпляр, вони відрізняються від собою, принаймні по стану, це точно, тому кожен раз знімаємо якийсь різний відеогляд. Сьогодні модель L1-18, L1 означає long, тобто довгий базі трактор, великий довгобазовий трактор, потужністю 18 кінських сил, з передком, KUBOTA, найбільш бренд, який продається найбільше, та, який, в принципі, всі знають, і найпопулярніші трактори в Україні серед японців це точно будуть Куботи, вони продаються найкраще. Так от, покажемо вам, що стан цього трактора, і трошки розкажемо про нього, про його технічні характеристики і можливості. Давайте почнемо зразу в стану. Ви, в принципі, впродовж цього відео зможете бачити на відео сам стан трактора. Стан є дуже хороший. В тракторі вже замінені фільтра мастила, стоїть передня нова резина, задня резина ще рідна. Ось так от трактор у нас виглядає. І почнемо, давайте, напевно, що з розміщення рычагів і з панельки. Значить, пробіг в даній Куботі є 844 мотогодини. Я дуже часто, хто слідкує за каналом, повторююся, але багато людей просто каже, як це так, там тракторі 20-30 років, а пробіг 844 мотогодини. Пояснюю, що так дуже просто, тому що японці трактором працюють лише два рази на рік, коли обробляють свою ділянку перед тим, як посіяти рис. Рис сходить, вони його збирають, десь там, можливо, причепом щось відвезуть, і далі знов перефрезеровують ділянку і далі сіять рис. Так відбувається два рази на рік. Тому там трактор великих напрацювань як таких немає. В них немає, як в нас там орки, оприскування, міжрядки, ще попри то в ліс поїхати, привезти дров і так далі. Саме тому в японських тракторах такі маленькі пробіги. В даній моделі ви бачите відразу рідну трьохточкову навіску з додатковим боковим нівеліром, за допомогою якого можна тримати горизонт і є пам'ять фрези. Тобто глибину можна виставити, ось тут є блок управління в нас ґрунтофрезою. Цим рычагом вмикається підйом, спуск самої гідравліки. Вал відбору потужності в тракторі є шестишліцевий і чотирьохшвидкісний. Ось цим от рычагом ми вмикаємо вал відбору потужності. Також серія L1 не завжди, але в більшості випадків має реверс, тобто трактор є, коробка перемикання передач є з реверсом. Ось тут вмикається у нас напрямок руху. Реверс, хто не знає, коли ви з будь-якої передачі можете їхати назад. Тобто у вас немає задньої передачі як такої, у вас тільки є швидкість перша, друга, третя, четверта, і з будь-якої передачі, вімкнувши просто рычаг донизу, ви можете поїхати назад. Це особливо зручно, коли хто займається садами і має сад, там щось оприскує чи викошує, щоб поїхати назад, він просто на тій самій передачі, не перемикаючись, працює.
Дуже-дуже зручно. Швидкості в тракторі в нас вмикаються ось тут. В нас є 4 швидкості, збоку є рычаг ручного газу, і у нас в тракторі є 3 діапазони. Ось діапазон вже вмикається цим рычагом. 4, я перепрошую, 4 діапазони, тобто трактор має якусь неймовірну кількість передач. 4 діапазони, 4 швидкості плюс реверс. В математичну формулу навіть не хочу це переводити, тому що я можу помилитися. Окей, тепер ще раз до коліс. Значить, передні колеса у нас мають розмір 6 на 14, резина нова. Задні колеса у нас є, стоять ще рідні, стан не дуже, але сезон ще можна покататися точно. Ну, тобто є мікротріщини, вони від сонця, але не від роботи. Тобто по-хорошому резина під заміну, але ще сезон там покататися, точно щось поробити можна. Розмір цієї резини у нас 8,3 на 24. 8,3 на 24. Тепер давайте покажемо вам підкапотний простір. І так, показуємо вам, як виглядає підкапотний простір і, власне, сам двигун, генератор, стартер з цієї сторони, щуп. На тракторі, до речі, стоїть новесенький акумулятор. І йдемо до сторони паливної апаратури. І ось, власне, вже звідси є більш і кращий доступ до двигуна. Все видно. Видно от форсуночки, нічого ніде не тече, все сухо. Жодних там немає ніяких ні потьоків масла. В цьому плані тут все добре. А тепер заведемо і послухаємо роботу самого двигуна. Трактор має свічі накалювання, само собою, тому в холодну пору року без проблем буде заводитися. Робота двигуна рівна, трактор не сапунить, ніякого білого диму. Хоча, до речі, інколи в японських тракторах буває, що трактор на холодну може завестися, може кинути там якийсь білий дим, потім прогрівається і працює нормально. Це теж є абсолютно в межах норми, тому що багато там диванних та експертів зразу кажуть, все, кольця під заміну і так далі. Це неправда. Не слухайте, будь ласка, таких так званих експертів. У нас їх деколи аж забагато. Тому, в принципі, друзі, все, що хотіли, ми показали. Якщо цікавить вас даний трактор, на нього дуже класна ціна. Переходьте на сайт. Всі активні посилання є в описі до цього відео. Також можете зателефонувати за номером телефону. Ви бачите його на екрані. Безкоштовна консультація. Маємо в наявності зараз небагато, але є японські трактори, можна щось вибрати. У нас була недавно поставка. Тому переходьте на сайт. Японські, китайські трактори, також, само собою, що навісне обладнання до всього цього діла також є в наявності. І запрошуємо, як завжди, вас на наші майданчики, на тест-драйви. Можна приїхати, покататися на тракторі. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Сьогодні велике свято Покрови. Ми вас всіх вітаємо з наших захисників і захисниць з цим великим Святом і бажаємо всім мирного неба над головою і нашої найшвидшої перемоги. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякуємо, що були з вами. До зустрічі. Залишайтеся з ВЕСТ.